Спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, Змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся Змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі.
Привіт! Ой, Шево, щойно згадав, я ж мав солі додому купити.
Може, в легенді знайдемо?
А буде легенда про продуктовий магазин?
Ідіть, ідіть, а я тут звужу вхід у країну легенд. Повернеться тільки один, а по одному я вас переможу. Ще краще! Ми в легенді про чумаків, які ту сіль сотнями мішків возили.
То я собі наберу мішечок.
З одного села на Вінниччині чумаки постійно їздили за сіллю аж до самого моря.
Але чомусь поверталися не всі.
Як добре, що ви повернулися. А де валка з трьох возів?
Не знаю, ми їх по дорозі не бачили.
Дивно, постійно невеликі валки кудись зникають.
Великі валки завжди поверталися в село, а малі, всього в декілька возів, зникали по дорозі.
Тоді вирішив шляхтич з села прослідкувати, куди чумаки пропадають.
І приставив до них своїх дозорців.
Іване, щось тут не те. Чумаки на ніч заїхали в балку, але з неї не виїжджали.
Їдемо вниз, перевіримо, що там твориться.
Іване, Миколо, то ви!
Господарі корчми нас пограбували і хочуть продати туркам у рабство.
Виявилось, що по дорозі на море в дикому степу була корчма.
Її тримали розбійники. Великі гурти чумаків вони пропускали далі.
А в невеликих гуртів забирали чумацьке майно, волів смажили для корчми, а чумаків продавали туркам.
Шляхтичу, чумацькі валки зникають у корчмі в степовій балці.
Ту корчму мають розбійники. Збираймо людей і їдьмо туди.
Селяни й козаки стерли корчму з лиця землі.
Щоб більше тут не таборились розбійники, було вирішено заселити це місце.
Шляхтич за свої гроші збудував тут перші 5 хаток і поселив сюди людей зі свого села.
Нове поселення так і назвали П'ятихатками. Зараз це село розташоване у Василівському районі Запорізької області. Що сталося? Чому Шева залишився в легенді? А, зрозуміло. Це Змій звузив чарівний портал. Любі друзі, ми обов'язково повернемось у легенди про чумаків на розшуки нашого друга Шеви. До наступної нашої зустрічі!
Присилайте нам українські легенди та малюнки до них. Наша адреса – абонентська скринька 1879, місто Львів, 79008.